Віра – джерело благословення. Євангелія від Матвія, 9 розділ, з 18 по 34 вірш. Заголовний вірш. Тому, хто вірує, все можливе. Євангелія від Марка, 9 розділ, 23 вірш. Віра в Бога полягає в тому, щоб вірити Йому на слово, приймати та виявляти віру в об'явлення Його характеру та Його плану стосовно нас самих та інших. Ми повинні зробити чітку різницю між вірою і легковір'ям. Деякі дуже добрі люди роблять помилку, вважаючи, що чим безглуздішим є те, в що вони вірять, тим більшою є їхня віра. Віра не кидає виклик розуму, а вживає його в певних визначених і раціональних межах. Щоб мати віру в Бога, нам треба перш за все задовольнити наш розум в тому, а. Що існує Бог, б. Що Він має надійний характер, є справедливим, мудрим, могутнім і ласкавим, в. Ми повинні розумно переконати себе, що річ, яку ми приймаємо, є посланням, гідним прийняття, має ознаки праведності і узгоджується з божественним характером. Той, хто не шукає таких доказів в якості основи віри, є просто легковірним, не має повної віри. Оскільки багато християн ігнорує правильне визначення віри, щирі роздуми відсунулися від християнства, відмовляючись, як вони кажуть нам, від того, щоб вірити в небилиці. Ми заохочуємо християн до більш ретельного перегляду своєї віри в Бога і в Біблію, щоб, як говорить апостол, ми могли дати відповідь кожному, хто в нас запитає рахунку про надію, віру, що в нас. Перший лист апостола Петра, 3 розділ, 15 вірш. Це потрібно нам самим, а також тим, кого ми будемо намагатись зацікавити Божим Словом. В світлі, яке зараз сяє на Боже Слово, Божій людині можливо, як це було за днів апостола, бути готовою і здібною вірно розбирати слово правди, показуючи своїм приятелям та ближнім тверду, логічну підставу кожного пункту своєї віри. Ми розуміємо, що це, мабуть, не було можливе протягом темного періоду між першим століттям і теперішнім часом. Знаючи, яким чином поспівчувати багатьом, котрі сумніваються у вірогідності Біблії як натхненого слова Бога, ми пропонуємо поспілкуватися з ними, маючи певність, що можемо їм допомогти.
Наше нинішнє дослідження ілюструє віру з чотирьох точок зору. Перше – віра Яїра, батька в стосунку до своєї доньки. Друге – віра жінки, яка з власної ініціативи торкнулася краю одежі Господа. Третє – віра двох сліпих, котрі підбадьорювали один одного. Четверте – віра тих, котрі привели до Господа глухонімого чоловіка, опанованого демоном. Яїр, старший синагоги в Капернаумі, місті, в якому замешкував наш Господь, добре знав Ісуса. Він часом кликав його до читання в сабат. Євангелія від Луки, 4 розділ, 16 вірш. Попереднього разу він разом з іншими благав Господа про сотникового слугу. Євангелія від Луки, 7 розділ, 4 вірш. Тепер біда спіткала дім Яїра. Його єдина донька, 12 років, помирала. Учитель в той час був над морем. Серед юрби, що чекала на нього, був Яїр, котрий, як відомо, поважана людина, мав право звернутися до нього перший. Свою віру він показав не тільки проханням, щоб Господь прийшов і уздоровив його доньку, але й своєю поведінкою, коли він уклонився, виражаючи цим пошану, слухняність та віру. Він залишив дочку вмираючою, але коли він промовляв до Ісуса і просив поспішити, вона вже була мертвою. Ще дорогою додому прибули посланники, кажучи, що вже було надто пізно, бо вона померла. Коли Ісус прийшов, зібралися сусіди, як це було за юдейським звичаєм. Деякі вигравали тужливі мелодії на флейтах, інші зітхали та ламентували. За звичаєм, чоловіки з родини та сусідів, почувши про смерть, голосили, а потім зойкали і квилили, входячи до кімнати померлого. Вчитель сказав всім їм вийти, неголосно додавши: «Не вмерло дівча, але спить». Ці слова схожі на те, що було сказано про Лазаря. Дівча було мертвим, якщо говорити звичайними людськими словами, але воно не було мертвим з божественної точки зору, не згинуло, як це є у випадку смерті тварини. Божий задум від початку полягав в тому, що вирок смерті для людства буде скасований жертвою Відкупителя, і як результат цього буде воскресіння мертвих, справедливих і несправедливих. З цієї точки зору Святе Письмо говорить про смерть як про сон, з якого прийде славне пробудження на ранок Воскресіння, на світанні тисячолітнього віку.
Саме так Авраам та інші з минулого, добрі та погані, є згадані як ті, що заснули, сплять зі своїми батьками і тому подібне. Саме так Степан, перший християнський мученик, спочив. Дії апостолів, 7 розділ, 60 вірш. Очевидно, це не означає, що мертві йдуть спати на небо, чи в чистилище, чи в пекло. Біблія пояснює справу, кажучи, багато тих, хто сплять в поросі земному, пробудяться. Даниїла 12 розділ, 2 вірш. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі будуть оживлені. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 22 вірш. Те, що мало бути для них смертю і вічним припиненням існування, змінилося завдяки жертві Відкупителя і є сном в безпам'ятстві аж до ранку, коли великий Відкупитель скаже до всіх, як сказав до Лазаря, «Вийди», або як він це зробив в згаданому випадку, кажучи доньці Яїра, «Таліта, кумі, дівчатко, кажу тобі, встань». Ми маємо запевнення, що остаточно всі, котрі є в своїх гробах, почують голос Сина Людського і повиходять. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 28 вірш. По дорозі додому Яїра одна жінка з юрби, що оточувала Господа, доторкнулася до краю його одежі із вірою в його велич та силу, і в те, що вона таким чином здобуде благословення. Життєва енергія та сила негайно ввійшли в її тіло, так само як дотик проводом до акумуляторної батареї відразу дасть електричний струм. Наш Господь був повний життєвої енергії, він був досконалий, не просто вільний від гріха, а вільний від хвороб і стану смерті. Він відчув втрату життєвої сили і, повернувшись, запитав, хто доторкнувся до моєї одежі? Бідна жінка злякалася, що вона вкрала благословення, на яке, на її думку, вона не заслуговувала. Але скоро вдячні слова та погляд учителя її заспокоїли. Ця подія виразно навчає нас, що чудеса нашого Господа виснажували його життєві сили. Ось так від Йордану до Голгофи він добровільно, радо відгукувався на потреби тих, хто був довкола, віддавав своє життя. Двоє сліпих, зустрівши Ісуса, привітали його як Месію, обіцяного царя з роду Давида, підбадьорюючи один одного, і обидва одержали бажане благословення згідно зі своєю вірою. Перед нами ілюстрація того, яку користь має церква від спільності для заохочення віри. Підтримуймо один одного в найсвятішій вірі, будьмо помічниками, а не спотиканням для співпілігримів.
Учитель не намагався зціляти всіх людей. Наприклад, при Сілоамському ставку зцілено лише одного чоловіка, хоча там було багато інших. Тож Ісус застеріг тих, чиї очі відкрилися, не розголошувати справу. Але вони не змогли, їхня радість була такою великою. Також скромність Господа спонукала їх ще гучніше вихваляти Його. Так само є з нами, оживленими з мертвих, духовно зціленими, чиї очі зрозуміння були відкриті. Ми не можемо стриматись, щоб не розповідати радісну вістку та не хвалити Господа. Послання до Римлян, 1 розділ, 12 вірш, Дії апостолів, 4 розділ, 20 вірш. Чоловік, якого опанував демон і який стався глухонімим, був в такому жалюгідному стані, що не міг собі допомогти, ані не міг попросити Господа про допомогу. Він також не міг чути, що хтось може вигнати демона. Однак його приятелі виявили віру ради нього. За це Ісус вигнав демона, і чоловік був зцілений. Натовп дивувався, але фарисеїв охопила заздрість. Вони намагалися вдавати себе великих святош, добивалися людської пошани і прагнули втримати її. Але ця пошана швидко переходила до Ісуса. Отрута заздрості в їхньому розумі так зіпсувала їх, що вони заявили, що Ісус – сатана, Вельзевул, князь бісів. Навчимось цього уроку і уникаймо заздрості, злоби, ненависті, а замість того наповняймо наші серця духом покори, доброти, терпеливості, любові і ставаймо щораз більше схожими на нашого Вчителя, зростаючи вірою. Є віра, що не упаде під тиском ворогів, вона міцна й не підведе і у найважчі дні. Вона без жодних нарікань повчальний жезл стерпить, а в часі горя і страждань до Господа стремить. Репринт 4588, 1910 рік.